Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 31 липня та 1 серпня 2025 року. Сьогодні 31 липня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези до 20:26 хвилин, тобто до вечора. А місяць без курсу почнеться з початку доби і до 20 години 26 хвилин буде продовжуватися. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо. Вдень не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря. А от ввечері, 31 липня, сьогодні, в 20:26, місяць перейде в знак Скорпіон, тому після 21 години можна поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. Сьогодні до 12 години сприятливий час для різних заготівель. А вже після 12 години дня вся продукція буде вже неякісна для заготівель і до всього вона дуже швидко псується. Тому робимо всі заготівлі сьогодні до 12 години дня. А важливо для здоров'я на 31 липня 2025 року. Сьогодні дуже важлива вегетаріанська їжа. Навіть не використовуємо рослинну олію. Для страв обов'язково використовуємо лимонний сік, сметану або ж вершки. Що є, тим і користуємося. Вегетаріанська їжа. Що можна приготувати? Каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Використовуємо для приготування будь-які доступні свіжі овочі, фрукти, ягоди, вітамінну зелень. Все це дуже корисне сьогодні для нашого тіла, для наших органів, для нашого організму. Смачного вам! Завтра, 1 серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Це доба переходу місяця з першої у другу фазу. Це стресовий, напружений час, тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Але будуть ефективними поливи та підживлення рослин органічними добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 1 серпня – несприятливий час для різних заготівель. Це час стихії води і дуже швидко псується вся продукція. Важливо для здоров'я на 1 серпня 2025 року.
Це вже робота знаку Скорпіон, а тому дуже важлива низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа, що можна використовувати для приготування. А ось такі продукти. Рибу, морепродукти використовуємо, всі доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінна зелень, все, що у вас є, будь ласка, використовуйте для приготування смачних страв. І пийте обов'язково трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту, удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!